Партнер ревнує до подруги. Що це означає? Коли партнер говорить вам: ти занадто багато часу проводиш з подругами, мені тебе не вистачає. Вам здається, що це про кохання. Потім він говорить, що ти занадто багато приділяєш уваги батькам, родичам, ти якось не так посміхнулася співробітнику. І взагалі мені не подобаються не твої співробітники, не твоя подруга. Давай будемо краще разом. Ви відчуваєте, що навіть емоційно ви хочете зробити все, щоб ваш партнер не нервував. То це точно не про кохання. Це про токсичні стосунки, де є маніпуляція, де одна людина підчиняє волю іншої людини, забирає в неї бажання, її час, концентрує все на собі, тому що так краще контролювати. Якщо ви відчуваєте, що ви в цих стосунках задихаєтесь, у вас немає ні друзів, ні подруг, ні співробітників, ви мало спілкуєтесь з родичами, і ви навіть мрій своїх не маєте, ви живете мріями і бажаннями свого партнера, то подумайте, чи таким ви уявляли собі кохання. В цьому блозі я дуже багато розбираю про партнерські стосунки. Читайте, коментуйте. Ваша ЛП.